Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія Duval Україна. Сьогодні я вас познайомлю із моделлю триста десять. Вперше ми пропонуємо на українському ринку суперкомпактну турбопіч за такою доступною ціною. При таких малих габаритах піч має досить велику масу сорок кілограмів. Отже, високу теплоємність та високий коефіцієнт корисної дії. Має практично піролізний характер згоряння палива. Чавунний рухомий колосник, шамотна цегла, а також чавунна поверхня для приготування їжі. Топочна камера вміщує в себе дрова довжиною до сорока п'яти сантиметрів. Ця модель здатна опалювати площу до шістдесяти квадратних метрів. Супер результат! Однієї закладки палива може вистачити до восьми годин роботи печі у режиму тління. Модель обладнана вбудованим чавунним шибером. Піч має дуже естетичний зовнішній вигляд, жаростійку емаль, а також стійкий до стирання малюнок під емаллю у вигляді петриківського розпису. Сподобалась ця красуня? Пишіть у Директ.